Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 19 військових адміністрацій буде утворено у Запорізькій області. Вони з'являться у містах, селищах та селах на тимчасово окупованій території або ж поблизу нинішньої лінії вогню. Адміністрації почнуть працювати у населених пунктах одразу після того, як їх звільнять Збройні сили України. 111 ударів на Оріхівському, Василівському та Гуляйпольському напрямах зафіксували за добу. Росіяни били по квартирах, приватних будинках та сільгосптехніці. ЗОВА закликає місцевих жителів, а особливо з дітьми, евакуюватися подалі від лінії фронту. У Запоріжжі, як і в інших регіонах України, будуть зносити панельки та хрущовки. Верховна Рада схвалила відповідний законопроєкт у першому читанні. У ньому йдеться, що мешканцям таких будинків або одразу даватимуть квартири в новобудовах, або на час будівництва будуть надавати тимчасове житло. Чекаємо на друге читання. Мелітопольський район знову радує бавовною. Надвечір у селищі Веселе вибухала російська техніка. Орки звозили її туди 4 дні, спеціально глушили мобільний зв'язок та інтернет, але не допомогло. Дуже жваво з тимчасово окупованих територій почали тікати зрадники. З Бердянська, до прикладу, виїжджають вчителі, які увесь час окупації вчили дітей за правилами русского міра. От тільки їдуть вони не в Росію, а в Європу. І чого б це? Безкоштовну евакуацію з Мелітополя до підконтрольних Україні міст чи до Європи пропонують міжнародні громадські організації. Подати заявку на виїзд можна онлайн. Посилання є і в нашому телеграм-каналі. У Запорізькій області готуються скоротити тривалість комендантської години. Фото відповідного наказу почало гуляти соцмережами. У Запорізькому районі пропонують починати комендантську годину опівночі, а завершувати о 5 ранку. Щоправда, військовий комендант та начальник військової адміністрації свої підписи на документі поки не поставили. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.